Сьогодні ми поговоримо про бронещити «Патріот». Справа популярний «Патріот» розміром сто на п'ятдесят четвертого класу, який важить з бронесклом і з фартуком другого класу приблизно двадцять сім кілограмів. Це дуже популярний щит, але за численними проханнями наших захисників і спецури ми розробили серію зменшених бронещитів, які теж називаються «Патріот». Ми їх назвали «Патріот малюк». Тобто за основу взят той самий бронещит, але просто зменшеного розміру. Фішка наших щитів полягає в тому, що вони зроблені на базі стандартних бронеплит розміром тридцять на двадцять п'ять або збільшені тридцять п'ять на тридцять. І ви можете використовувати в залежності від ваших задач і потреб або ж стандартну бронесталь, наприклад, четвертого класу, або кераміку п'ятого-шостого класу, або геть полегшені, це поліетилен та арамід. Ну, в двох словах, вага. При одній тій самій вазі ви будете мати або бронещит четвертого класу, або шостого класу. Тобто легше щит через те, що він буде з кераміки, він не стане. Але просто у вас буде в два рази більш захищений виріб. Тобто для того, щоб, я нагадую, для того, щоб отримати шостий клас за Д С Т У, треба взяти дві стандартні плити четвертого класу, і ми отримаємо шостий клас. От, таким чином, переваги кераміки в тому, що при тій самій вазі, що і бронесталь, ми отримаємо не четвертий, а шостий клас. Недоліки кераміки, вона крихка і одноразова. Тобто після першої ж черги в щит, ну, умовно кажучи, після того, як прилетить, можливо, там п'ять, сім, десять куль, вже щит треба замінювати. Це не зовсім зручно для реальних бойових дій, коли в нас нема запасних щитів, там, складу з запасними бронеелементами і так далі. Тому, на нашу думку, оптимальним варіантом все ж таки буде бронесталь. Тобто легше щит не буде. Наприклад, от він важить там одинадцять кілограм. От, і він буде важити одинадцять кілограм, але все ж таки бронесталь, вона більш дов-, довговічна. І ми знаємо, що той самий щит може витримати, ну, скажімо так, і тридцять, і п'ятдесят, і сто пострілів в свою площину, і після цього не втратить своїх властивостей.
Тобто, як ми зрозуміли, в чохлі може бути будь-який бронематеріал. Ще е, я е, розкажу вам про пресований поліетилен. Тобто щит може бути трошечки легшим, тобто, наприклад, там не десять кілограм, а в два рази менше, наприклад, п'ять кілограм. Це буде пресований поліетилен, от такого білого кольору, але він буде третього класу. Третій клас, як ви зрозуміли, він буде доволі легким, цей, цей щит, але, як на мене, це такий доволі непростий компроміс, адже кулі четвертого класу доволі розповсюджені, і з щитом третього класу піти на калаш, в якому є кілька пуль сім ен десять, як на мене, це не саме, не саме найкраще рішення. Тому кожен сам буде обирати, який бронеелемент йому обрати саме для цієї операції, на яку він іде. От. І так, по розмірам тридцять на двадцять п'ять стандартна плита, збільшена тридцять п'ять на тридцять, збільшений щит, він має, це дві плити тридцять на двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять на шістдесят. Тут він у виконанні ще й з пахом. Ось на цьому щиті в нас іде стандартний фартух від бронежилета. І такий фартух може чіплятись за рахунок системи молі на будь-який щиток, як на маленький, так і на збільшений. Оцей щит у нас вже йде розміром сімдесят на тридцять. І, як ви здогадались, тут дві збільшені плити тридцять п'ять на тридцять. Тобто це дуже зручно. Завжди можна зробити щит або з суцільного бронеелемента, або взяти наявні у вас бронеплити відповідного розміру і вставити їх в чохол. Е, найбільший щит з серії Патріот малюк — це сто на сорок, тобто він на десять сантиметрів вужчий, ніж популярний бронещит Патріот. Він іде без бронескла. Зверніть увагу, тобто ми пішли на такий компроміс, тобто тут просто виріз в броні. Таким чином ми вигадуємо теж приблизно три кілограми ваги. І в нього теж іде фартух, тобто з таким щитом сто на сорок ми насправді закриваємо повністю всю площу бійця. І окрім того, за рахунок фартуха ми перекриваємо ще й ноги. Тобто в нас від голови і до паху повністю боєць захищений четвертим класом там, або шостим, що ми вставимо в щит. І окрім того, йде м'який фартух. В даному випадку першого класу, він може бути і другого класу.
От знизу у нас іде система молі, в неї можна там додатково вставляти будь-яке обладнання, якщо треба. До речі, ми наполегливо радимо використовувати ці щити з ліхтарями з функцією стробоскопу для того, щоб засліпити супротивника, щоб він не мав можливості вести прицільну стрільбу. І, до речі, для цього можна використовувати не лише наш стандартний великий ліхтар, а можна купити і звичайні маленькі такі військові ліхтарики. Головне, щоб була функція стробоскопу. Його можна, наприклад, до того ж самого молі приєднати. І коли ми підходимо до ворога, то ми просто вмикаємо той стробоскоп для того, щоб його додатково засліпити. Нами розроблена спеціальна розвантажувальна система ер пе ес, яка має карабінчик, і цей карабінчик заходить в гак на щиті. За рахунок цього ми всю вагу великого щита переносимо на плечі і на спину. І, скажімо так, доволі нелегкі щити експлуатуються вже набагато комфортніше. І завдання оцих рукояток – це не тримати вагу, а просто тримати парусність. Тобто ви просто підтримуєте щит, а вся вага тримається на оцьому гачку. Цей гачок має сенс вже для середніх щитів серії Патріот малюк, які мають вагу вже більше десяти кілограмів, тому що, от, наприклад, оцей найбільший Патріот малюк розміром сто на сорок, він важить дев'ятнадцять кілограмів, і в руках його можна тримати, але все ж таки треба його експлуатувати з цим гачком. А от середні щити Патріот малюк, які йдуть розміром там шістдесят-сімдесят сантиметрів, вони важать приблизно десять кілограмів, їх можна як просто тримати в руках на оцих от ременях, так і додатково вони можуть експлуатуватись в поясній системі, якщо вона є, якщо є можливість, то, звичайно, так буде набагато комфортніше. І що доволі цікаво, цей гак, він може вставлятись в щит через систему моле, а може, знову ж таки, вийматись, якщо він не потрібен. І на кожен щит можна робити фартух будь-якого розміру і будь-якого класу.
В цьому відео ми вам покажемо, як можна самому вдягнути наш сертифікований бронещит. Розвантажувальна трапеція повинна бути відрегульована заздалегідь. Двома руками піднімаємо щит та робимо упор низом щита в ноги. Потім вставляємо сталевий карабін в нижній гак щита. Після цього вага щита розподілюється на трапецію. Щит вже відчувається не таким важким, як здається. Хоча довго утримувати такий бронещит шостого класу досить непросто, саме тому більшість щитовиків, з якими ми спілкувались, віддають перевагу більш легким та мобільним щитам четвертого класу вагою приблизно двадцять п'ять-тридцять кілограмів. М'який кевларовий захист для ніг другого класу за Д С Т У, який називається фартух, дуже просто самому опустити й самому підняти і зафіксувати на липу. Знімаємо щит в зворотній послідовності. Ми теж вважаємо, що такі щити четвертого класу – це золота середина в рівнянні захисту, маневреності, ваги та вартості. Для загального розуміння вартість щитів в залежності від класу та комплектації приблизно від полутора до трьох тисяч доларів. В наших відео на нашому YouTube каналі та на сайті ви можете побачити різноманітні випробування наших бронещитів та іншої захисної продукції. Тож, як кажуть, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Та пишіть ваші запитання в коментарях під відео. Очікуваного сертифіката на бронещити.